29 січня в Україні відзначають річницю бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність, прикладом для сучасних захисників України, які успішно боролися проти численного ворога. Тоді, 105 років тому, українські вояки й добровольці зупинили на кілька днів наступ більшовиків на Київ. У той час у Бересті тривали переговори між Українською Народною Республікою та країнами Четверного Союзу щодо мирного договору. 9 лютого 1918 року його підписали. Цей документ визнавав незалежність Української Народної Республіки і став підставою для надання військової допомоги Україні у відбитті російської агресії. На початку березня 2022 року неподалік місця подвигу героїв Крут знову відбулися бої захисників України з російськими окупантами, які наступали на Київ. Через 104 роки під Крутами наші війська зупинили ворога, завдали йому болючих втрат, захистили місто Ніжин на Чернігівщині.
Леся Храплива-Щур. Молитва. О Боже наш добрий, з високого неба молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали в цю землю криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу, а нам від цих 300, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю.
Сергій Берначук, «Героям Крут». На кривавому полі, на горбочку край Крут, вітругани ще голі забігають в редут, мертвим холодом стрілять, світ шугають на смерть, мов надіються й вірять відстояти цю твердь. Під скривавленим полем, під горбочком край Крут, разом з подвигом кволим ледь ворушиться ґрунт. То закопана юність, недобито стрільця, більшовицька безумність і початок кінця. Сунуть ніч московити, мов червону труну, українці, мов квіти, впали в яму одну. І далеко за Київ розкотився студзвін.
Як божественний вияв українських сторін. Світ єднають ті Крути, ті звитяжні серця, краще вбитим, ніж бути, як в отаві вівця. Бо найкраще багатство — наша пісня й земля, і попадало братство там, де ти, там і я. У червоного завжди є червоний багнет, після бою без правди не мовчить кулемет. Він диктує терором, він прицілює, б'є. За загарбницьким скрито і рідне слово твоє. Стань і ти боротьбою на горбочку край Крут, той, хто мріяв тобою дуже глибоко тут.
Олександр Олесь. «Під Крутами». Ще до хутора далеко, натомився, шкода ніг. Сніп під голову поклав я і у чистім полі ліг. Срібним лебедем у хмарах місяць весело купавсь. Пір'я струшував із себе, може, сонцю усміхавсь. Не згадаю, що до мене вітер тихо шепотів. Мозок стомлений не вловить тихокрилих навіть слів. Я заснув і спав, як камінь, коли чую, хтось прибіг і схопив мене за руку. Я отямитись не міг. Срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав. Біля мене з довгим крісом хлопчик змучений стояв. «Що з тобою? Де упав ти? Зранив голову свою?» Сумно й гордо відповів він: «Так, я впав, але в бою. Ти не чув хіба сьогодні, як гриміли тут громи? Бились з ворогом ми славно і вмирали славно ми». Я лежав і бачив очі, карі, сині, голубі, як квітки цвітуть, сміються, ні сльозиночки тобі. Оточив нас дужчий ворог, покосив усі квітки. Обіцяли нам підмогу, не наспіли козаки. Обіцяли нам набої, ах, коли б вони були! Ми, напевне, їх розбили б, бо ми бились, як орли. Десь захована нам зброя, десь закопана в землі. Ми тепер ідем шукати, і ми знайдемо її. Ну, а ти, як прийдеш в місто, моїй матері скажи: син твій впав в бою, як лицар, горда будь, а не тужи. А тепер прощавай, я військо за тобою поведу. Я отаман, я вестиму, зброю перший я знайду.
Мов крило, простяг він руку, блиснув шаблею в руці, крикнув голосно і дзвінко: «По набої, молодці!» Наче скошені косою в полі чистому квітки, як один, почувши голос, повставали вояки. І пішли шукати зброї, спів поволі затихав. Срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав.
Свіча горить вогнем свого народу, нагадуючи сотні мертвих тіл. Свіча, німа, як пам'ять про свободу, як чорна стрічка в душах матерів. Свіча страшна, бо в полум'ї згорає останній подих віри юнаків, що пануватиме в добробуті в ріднім краї, і не буде двох Дніпрових берегів. Свіча, та ж запаліть, це річ не хитра, лиш пам'ять, щоб не стерла круговерть. Складіть, раби, ще раз свою молитву і доведіть, немарна їхня смерть. Любіть Україну, козацькі сини, вона в нас, як мати єдина. Любіть Україну, шануйте її, і з вами вона не загине. Любіть Україну, вона в нас одна, другої нема і не буде. Любіть Україну, як матір щодня, тоді вона в нас не забуде. Любіть Україну, як матір свою, як рідну, кохану дитину. Любіть Україну, благаю, молю, як першу любов і єдину. Любіть Україну, всім серцем любіть священную Русь Україну, як предки великі її бороніть, кохайте її до загину. Любіть Україну, як вірні сини, віддати життя їй готові, як юні сини, що життя віддали під Крутами всі, як герої.
Вшануймо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дякую.
Слава Україні! Героям слава!